Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дійшли до фінального уроку з вивчення мови Сі. У цьому уроці ми вже нічого не будемо створювати, а лише підсумуємо все, що вивчили, а також дізнаємося, куди можна рухатися далі. Зараз ви навчилися створювати прості програми, працювати зі змінними, умовами, циклами та функціями. Ви вже вмієте створювати масиви, працювати з рядками та використовувати вказівники. Також ми розглянули структури і навіть торкнулися роботи з файлами. Все це основа, з якою вже можна сміло братися за створення перших проєктів. Наприклад, ви можете написати просту текстову гру, калькулятор, систему керування контактами або навіть невеликий симулятор даних із записом у файл. Наступне, що я рекомендую вам, так це спробувати себе в створенні власного проекту. Наприклад, напишіть програму, яка буде читати дані з файлу, обробляти їх і виводити звіт. Це не тільки прокачає вашу логіку, а й дасть змогу краще зрозуміти, як працює сама мова. Також хочу сказати, що в мене є велика програма навчання по мові сі плюс плюс. В програмі навчання ви навчитеся працювати з мовою сі плюс плюс та розробляти на її основі різні проекти. Ви опануєте роботу з різними конструкціями мови, навчитеся підключати базу даних, а також розробити декілька проєктів як на WinForms, так і на основі Qt Designer. Програма навчання дійсно велика, і я з гордістю можу її вам представити. Посилання на програму буде в описі до цього відео. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, курс вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також не відкладайте вивчення нових технологій та приступайте до них якнайшвидше. До нових зустрічей, бувайте!